Фрукти та овочі невіддільна частина раціону людини. Вони містять такі необхідні в осінню пору вітаміни та мікроелементи. Ціни на городину порівняно з літом та першими місяцями осені зросли. За кілограм яблук доведеться викласти від 20 до 30 гривень, за груші – від 30 до 45. Виноград коштує 60-80 гривень залежно від сорту, мандарини – 65. За хурму в середньому просять 55 гривень, за сливи – 30. Залежно від розміру, за кіло картоплі покупці віддадуть від 4 до 12 гривень, огірки – 75-80. А ось на помідори та перець треба витратити від від 90 до 120 гривень. Серед головних причин здорожчання продавці називають логістичні. Продукти завозяться. В мене різні. Є чернівці, є турція. Мандарини Турція, а яблучки, глушки, чернівці. Сливи, наприклад. Так, трошки подорожчали. Груші, яблуки сезонні, сезонне ціни стабільні на груші. Курма ну, хурма привозна, це ж не дешево буде. Життя дорожче, все дорожче. Людям же зарплати треба платити. Треба піднімати зарплати, А за що чого? А що цін? Тобто нас з вами. Подорожчали домашнє м'ясо та сало. На ринку за них просять від 170 до 200 гривень за кілограм, що, хоча й не дешево, але доступніше ніж у крамниці. Підкреслюють покупці. Подорожчало дівчата, війна, війна, люди ж не так кормлять, не стільки ж свиней, як було торік, геть торік. Тому й ціна така, І зараз більше свиней йдуть більш м'ясна порода. Сальних дуже мало, тому і сало дорожче, тому що дуже мало. І що ж у свині сало 10 кілограмів, а м'ясо 100. Люди дуже бояться держати великі там. Ну, зменшилось поголів'я у нас. Тому така ціна. Набіл на ринку також домашній, через що ціна на нього значно вища, аніж на полицях магазинів. За молоко доведеться віддати близько 45 гривень за півтора літри, за сир – від 100 до 120. Сметану продавці оцінюють у 60 гривень, а сир – у 100-120. За фабричні яйця на ринку просять від 60 до 70 гривень, а ось домашні коштують 80-90 за десяток. Сир 100-120, тому що корою вже йдуть, зима йде, паша неяка. Яйця подорожчали, кури не несуться, тому що теж линяють, зима підходить. Теж, ну, по 90-80. Молочна продукція, ми можемо говорити про те, що в нас було зруйновано за час активних воєнних дій більше, більше частини підприємств і також ферми, на яких були ті ж самі свині, і корови. Чернівці кажуть, у зв'язку з подорожчанням їм важче дозволити собі основні продукти зі споживчого кошику. На м'ясні продукти і на овочі все. Пенсій не вистачає. А як ми можемо купити з трьох тисяч пенсій? Так це ще мене три. А в людей вже взагалі по 800, до 2500. Це навіть не обговорюється, тому що це дуже-дуже дуже для нас дорого. Ми все так ходимо, де щось шукаємо, щоб купити якусь. Як кажуть кісточку на суп. Формування ціни кожного продукту відбувається на всіх етапах, поки він потрапить до споживача від виробництва до торгових мереж. Сезонність лише одна з причин. Якщо говорити про контроль за цінами, як пояснюють експерти Держпродспоживслужби, Кабінет міністрів України видав постанову номер 650 про регулювання цін на окремі види продовольчих товарів та забезпечення стабільної роботи виробників продовольства в умовах воєнного стану. У ній зазначається, що на деякі продовольчі товари ціна у суб'єктів Подарювання не може зростати більше, ніж на 10% до закупівельної. Це постанова, яка регулює процес ціноутворення на сім категорій продовольчих товарів, виключно на сім. Це товари соціальної групи. Сюди входять такі товари, як борошно пшеничне вищого гатунку, хліб житньо-пшеничний, батон. Олія соняшникова рафінована, яйця категорії С, е, тушка куряча, або четвертинка, або четвертина кур, тушки курячої, і молоко пастеризоване у плівці жирністю 2,5%. Ми маємо первинну документацію, маємо закупівельну ціну, і наша задача перевірити, чи Суб'єкт господарювання не підняв ціну більше ніж на 10% на цю категорію на цій категорії товарів згідно постанови 650 -ї. в умовах дії воєнного стану. Цінове регулювання обмежене, проте контролюючі органи звертаються до бізнесу, аби вони не призводили до ситуації, коли доведеться накладати штрафні санкції. Я звертаюся до суб'єктів господарювання. Цінове регулювання в країні зараз обмежене, максимально обмежене. Є сім категорій товарів. Будь ласка, хотіть. Хотілося б, щоб все-таки дотримувались норм чинного законодавства, щоб, коли нам приходилось виходити на перевірки, все було добре.